Телеканали Тернопіль один та ін те бе продовжують свою роботу. Тримаємо руку на пульсі подій. У студії Артур Шалак. Вітаю тих, хто доєднується до нас у цю хвилину. Сьогодні говоримо саме про нашу безпеку, адже вже понад сімдесят років поліція охорони на варті нашої з вами безпеки триста шістдесят п'ять днів у рік. Це єдина, до речі, охоронна структура в Україні, працівники якої мають визначені законом права та повноваження на озброєну охорону. Отож, власне, про нашу безпеку та про нові проєкти говоримо сьогодні протягом наступних тридцяти хвилин, зокрема про проєкт від поліції охорони під назвою «Створюємо простір вашої безпеки». Що він має на меті та, зрештою, по що можуть звернутися українці та, зокрема, тернополяни? Дізнаємося сьогодні, адже до мене в гості завітали саме Роман Лихота, також Олексій Дзюра, заступники начальника управління поліції охорони в Тернопільській області. Вітаю вас, слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Героям слава!
Справді, сьогодні маємо нагоду говорити про важливе, про нашу з вами безпеку, адже живемо в непростий час, так, в Україні військовий стан, і саме наша безпека є на порядку денному. Безпека нашого життя, безпека нашої оселі, безпека того середовища, в якому ми з вами щоденно перебуваємо. Що відбувається сьогодні в просторі безпеки Тернопільщини? Давайте розпочнемо із цього, адже варто за-, заакцентуватися на цьому.
Ну, сьогодні під охороною поліції охорони на території нашого краю, нашої області перебуває понад п'ять з половиною тисяч об'єктів, нагляд за якими проводить єдиний централізований пункт спостереження, так називаємий, і за допомогою якого в найкоротший термін наші наряди поліції охорони, а це озброєні працівники поліції, мають можливість і здійснюють виїзд для встановлення причин спрацювання сигналізації, а також вирішення тих питань, які безпосередньо стоять перед поліцією Тернопільського краю. Це безпосередньо і реагування на можливі правопорушення, це і визначення і встановлення причин спрацювання засобів сигналізації, затримання правопорушників чи надання допомоги, коли людині вона безпосередньо потрібна. Серед охоронних об'єктів на території нашої області найбільше у нас це зазвичай, напевне, як і у кожному місті, це заклади торгівлі. Це магазини, це кіоски, це великі розважальні заклади, це також заклади освіти. Цьому напрямку Національною поліцією та Міністерством внутрішніх справ на сьогоднішній день приділяється особлива увага. Бо безпека і безпекове середовище в освітньому процесі – це є одне з найбільш головніших в нашому житті.
Угу.
Кожного дня, чи це повітряна тривога, чи це просто ми стаємо зраночку і найперше, про що думаємо, це чи з моїми дітьми, чи з дітьми нашого е, краю все добре. Якщо все добре з дітьми, ну і тоді ми вже включаємося в процес і безпосередньо е, плануємо свій робочий день, так, е, чи ну, своє життя. Тому безпека е, дітей – це пріоритетне і, напевне, найголовніше е, питання, якому приділяє е, Національна поліція сьогодні увагу. Зокрема, і в закладах освіти, освіти, бо м, переважну частину свого часу діти протягом дня, коли батьки на роботі, віддають своїх дітей так, в садочки, віддають, ну, дошкільні навчальні заклади, так, чи у школу. Батьки надіються на те, що в цьому закладі в цей період часу дитина буде надійно збережена. Так? Тому ми на сьогоднішній день вже маємо під охороною понад чотириста шкіл і дошкільних навчальних закладів, які обладнані як системами тривожної сигналізації, коли дитина може звернутися до е, співробітника навчального закладу і попросити для того, щоб на, натиснути тривожну кнопку. Таким самим чином і викладачі, бачачи якусь загрозу не тільки в приміщенні школи, а й на навколишній території, чи охоронники, чи сторожі, які знаходяться після навчального процесу на прибудинковій території до школи чи навчального закладу, можуть натиснути тривожну кнопку для того, щоб упередити, попередити вчинення будь-яких правопорушень.
От, власне, про реагування не можу не запитати вас, пане Роман, додати, власне, до цієї теми. Якщо говорити про забезпечення безпечного простору зараз, так, на Тернопільщині, вашою структурою, наскільки це поширено?
Ну, дивіться, на сьогоднішній день, оскільки ми зараз живемо в такому часі війни, працівники поліції охорони здійснюють охорону особливо важливих об'єктів, також об'єктів критичної інфраструктури, об'єктів життєзабезпеченості, життєдіяльності населення. Всі ці працівники озброєні, навчені, підготовлені. Сьогодні ми здійснюємо дуже багато охорону таких об'єктів, не тільки в території нашої області, але й поза межами також нашої області, тобто по Україні. Ну і оскільки здійснюємо охорону, люди, жителі можуть бути спокійними і впевненими в тому, що на ці об'єкти не буде ніяких посягань, оскільки вона є під нашою охороною на сьогоднішній день.
Це, направду, не може не тішити. І, зокрема, нещодавно і глядачі телеканалів Тернопіль один і ен те бе мали змогу переглянути матеріали про кнопки тривожного виклику, адже доволі часто буває, що до біди, як то кажуть, дуже недалеко, так? І розуміємо, що інколи реагувати потрібно максимально швидко, і людина, можливо, в паніці Навіть немає часу для того, щоб зателефонувати на лінію сто два, чи одразу здійснити телефонний дзвінок, чи, можливо, банально немає навіть мобільного пристрою поряд. І от, власне, про цю функцію хочу, аби ми сьогодні поговорили детальніше, зосередили увагу на цьому, адже це те, що інколи може врятувати і наше життя.
Так, дійсно, на території всієї нашої країни Національною поліцією, зокрема, і нашим підрозділом таким, який є підрозділ оперативного реагування, створено і розповсюджується такий проект «Терміновий виклик поліції». Називається він. На території нашої області вже встановлено безпосередньо в закладах торгівлі, в розважальних закладах понад п'ятсот п'ятдесят таких систем. Що це за система? Це система термінового виклику поліції, вона встановлена там в приміщеннях магазинів, і е, будь-який громадянин, е, побачивши наліпку жовто-синього кольору, е, терміновий виклик поліції, вона так і називається наліпочка, може і має право підійти, е, зайти у приміщення і попросити е, обслуговуючий персонал, чи це продавець, чи це адміністратор закладу, натиснути тривожну кнопку для того, щоб приїхав наряд поліції і вже безпосередньо з громадянином вияснили причини натискання його потреби у забезпеченні безпеки.
Угу.
Крім цього, у нас на сьогоднішній день на території області встановлено вже двадцять термінових викликів поліції, які встановлені у громадських місцях. Тобто громадяни, навіть безпосередньо перебуваючи на вулиці, і якщо вони стали або свідком якогось протиправного посягання, або, ну, не дай Бог, безпосередньо брали участь у якійсь надзвичайній події і є необхідність у виклику поліції і наданні допомоги, мають можливість натиснути цю тривожну кнопку. Ми встановлюємо ці тривожні кнопки на фасадах там державних установ, на фасадах найбільш розповсюджених там продуктових магазинів. Коли людина, перебуваючи на вулиці, візуально може зустріти таке електронне табло, де написано «Поліція», і, підійшовши до будівлі, натиснути зовнішню кнопочку, і за п'ять до п'яти хвилин прибуде наряд поліції для встановлення, ну, причини спрацювання цієї тривожної кнопки.
Угу. Чи бували вже такі випадки?
Так, звичайно, бували такі випадки протягом за останніх чотири місяці дванадцять разів наші громадяни нашого краю мали можливість скористатися цією послугою. Послуга безкоштовна, вона націлена на те, щоб убезпечити наше безпекове середовище в області.
Ну і я думаю, погодитесь зі мною, що наше безпекове середовище буде досконалим тоді, коли ми матимемо стовідсоткову впевненість в безпеці наших дітей. Це питання, що турбує зараз і наших глядачів також, адже червень місяць на вулиці, так, літні канікули, так, ми дочекалися цього саме щасливого періоду життя для нашої малечі, навіть в такий непростий час, але знову ж таки, не усі батьки мають змогу м, десь влаштувати дитину до бабусі чи дідуся в село, не усі там мають можливість відправити у дитячий, у дитячий табір, але робота при цьому продовжується, життя продовжується, і тут як, власне, подбати про безпеку дитини, навіть якщо вона в цей час перебуває вдома, бо батьки на роботі.
Літні канікули, так, звичайно.
Що можете порадити тут?
Е, Сьогодні про це е, вже продум...
Це, напевно, тема номер один сьогодні.
Так, це, це продумано вже е, е, відповідними спеціалістами е, поліції нашого краю та і по Україні. І м, технології дозволяють на сьогоднішній день забезпечити е, безпеку дітей е, у будь-якому місці. Е, на сьогоднішній день, враховуючи цей літній період, завантаженість батьків, завантаженість і дідусів, і бабусь, вона присутня. Всі ми десь, так як виїхати за кордон повністю всією сім'єю неможливо, батьки стараються організувати літній відпочинок своїх дітей. І насамперед, я думаю, що ми і бачимо це по наших звітніх даних, стараються продумати, як же забезпечити безпеку дитини, коли батьків з боку немає. І на допомогу цьому приходять е, новітні системи джі пі ес-спостереження за мобільними е, рухомими об'єктами. Е, їх можна використовувати безпосередньо е, трекером або ж е, за допомогою е, мобільного додатка. В мобільному телефоні встановлюється програма, і батьки е, можуть із свого мобільного пристрою стежити, де знаходиться дитина, в якому районі міста чи там населеного пункту вона перебуває. А дитина, в свою чергу, має можливість на своєму мобільному пристрої натиснути трив-, кнопку тривоги, якщо в неї виникають підстави для цього.
Угу.
І ми завжди, коли до нас звертаються громадяни, просимо не тільки, щоб батьки прийшли заключити договір, так, а й щоб діти були. Ми їм проводимо інструктаж, що, щоб дитина працювала завжди на упередження. Нехай це буде хибний виклик, нехай дитина е, приїде наряд і з дитиною буде все добре, але дитина буде мати можливість для того, щоб вона бачила, що можливо якісь там протиправні дії проти неї. Е, зараз е, ну, в світі і безпосередньо в нас в країні є моменти і булінгу дітей, так? І якщо дитина бачить, що є якась агресія щодо неї, чи можлива агресія, краще ця дитина натисне тривожну кнопку, наряд поліції прибуде, розбереться в ситуації.
навіть в профілактичному варіанті е, попрацює з тими дітьми, які там, ну, негативно чи агресивно налаштовані проти інш-, проти іншої дитини. І ми таким самим чином, е, і вся поліція працює на, на упередження будь-якого правопорушення. Ці системи є загальнодоступні на сьогоднішній день е, і в вартісному відношенні це надзвичайно доступно. сто гривень в місяць для того, щоб дитина була в безпеці. Я думаю, що ем, це можуть собі дозволити, ну, практично всі сім'ї на території нашої країни.
Погоджуюся з вами, сто гривень у питанні безпеки – це взагалі є ніщо.
Якщо поділити на тридцять днів, так, це там три гривні е, в день для того, щоб дитина цілодобово, ми ж розуміємо, що діти десь там за погуляли там не до дев'ятої, як дозволили батьки, а до десятої.
Так, так. Угу.
Вечірній період часу вже більш концентрація небезпеки. Так? Батьки переживають, батьки не знають, де їхні діти, а тим більше, якщо дитина виключила телефон, чи він банально, ну, е, сіла батарея, так? Але в цей момент, знову ж таки, користуючись, користуючись цим джі пі ес-трекером, батько чи мати може подивитися, що дитина знаходиться в межах там їхнього району, так, чи там дозволеного району перебування, і бути спокійним.
Угу.
Ось так.
Ну і ще хочеться додати, що <clears throat> то не тільки для дітей така може бути індивідуальна система спостереження, а ще може бути і для осіб похилого віку, для пацієнтів з ментальними такими різними відхиленнями, які мають проблему дезінтер-, мають проблему дезорієнтації в просторі і часі. В Україні ця система починає тільки набирати таких обертів. В Європі вона вже використовується давно в країнах Європи. Тобто це є для того, щоб слідкувати за переміщенням таких людей, ну і обезпечити, допомогти їм в потрібну хвилину, коли потрібна їм ця допомога.
Розуміємо, що сьогодні питання безпеки є ключовим для усіх, але не можу не запитати про те, що є найпопулярнішим сьогодні, так, по що найчастіше звертаються тернополяни чи мешканці нашої області про, власне, у питанні безпеки.
Найбільш розповсюдженим і популярним на сьогоднішній день, ну, звичайно, це є охорона особистого майна і помешкань. Так, люди йдуть на роботу, люди їдуть у, у відпустки.
Це питання не втрачає актуальності.
Це питання ніколи не втрачало своєї актуальності, воно завжди є запитуваним. Люди про це завжди цікавляться. Системи охорони на сьогоднішнього, на сьогоднішній день надзвичайно різноманітні. Ми десь в своєму розвитку відходимо вже від дротової сигналізації, коли це було актуальним, от люди проводять ремонт і тоді вони про це думають. А в такий звичайний період свого життя вони про це не думають, бо воно десь там портить інтер'єр, ще щось, ці кабеля. На сьогоднішній день є можливість проведення сигналізації бездротової. Воно економить і час, і покращує візуальне бачення там, квартира чи ну, будь-якого помешкання приватного будинку.
Угу.
А от щодо таких систем, які розвиваються і набувають популярності на сьогоднішній день, це, звичайно, автомобільний джі пі ес-трекінг. Дуже цікава система спостереження за рухомим транспортом, яка має багато робочих таких характеристик. І на сьогоднішній день громадяни, які користуються цією системою, досить захищені в плані того, що поцупити, вкрасти цей автомобіль надзвичайно важко. Крім цього, що в автомобілі встановлена автономна сигналізація, як переважно у всіх є, система джі пі ес-трекінгу автомобільного дозволяє в будь-який момент при несанкціонованому доступі виключити мотор і забезпечити нерухомість автомобіля. Тобто, якщо пройшло несанкціоноване проникнення в автомобіль, крадії завели автомобіль і десь почали рухатись, до нас приходить система триво-, сигнал тривоги, паралельно він ж приходить замовнику цієї послуги, власнику автомобіля, і за допомогою мобільного додатку це можна вимкнути, і автомобіль просто на дорозі зупиниться.
Угу.
Наш наряд автоматично паралельно слідує назустріч тому автомобілю і встановлює причини вже безпосередньо, ну, несанкціонованого його руху. Так само ці системи дозволяють відстеження як в постійно цілодобовому режимі, так і в необхідному для, наприклад, там, компанії, яка користується там, а, а, агротехнічними, ну, надає агротехнічні послуги. Ми на сьогоднішній день понад сорок об'єктів, автомобілів і сільськогосподарської техніки охороняємо за допомогою такого автомобільного джі пі ес-трекінгу. Замовники бачать як розхід палива, вони бачать ну, якісь несправності в автомобілі чи там в сільськогосподарській техніці. Коректно працює система подачі палива чи некоректно. Досить широкий спектр послуг ми надаємо в автомобільному джі пі ес-трекінгу.
Але розуміємо, що поліція охорони – це не лише про сигналізацію, так, це і про людей також. Без цього ніяк, тому що є ті моменти, є ті якісь події, де без людей не обійтися. І розумію, що також є така опція, якщо ми говоримо про супровід чи поліцейських, чи охоронців, на який захід, чи це може бути поїздка, чи це може бути інша потреба. Якщо можна детальніше про це, адже доволі часто можемо побачити так поліцію охорони на різноманітних публічних заходах, але як це працює детальніше?
<clears throat> Так, на сьогодні управління поліції охорони в Тернопільській області здійснює охорону більше шістдесяти об'єктів різних форм власності.
Е, Ми здійснюємо е, охорону не тільки м, фізичних осіб, але й охорону кредитно-фінансових установ, охорону е, об'єктів е, е, також е, і фізичних осіб. Е, Тут е, м, наші поліцейські е, на об'єктах е, м, здійснюють контрольно-пропускний режим, е, здійснюють громадський п- порядок, е, слідкують за е, цілісністю об'єкта е, і е, фізичною охороною е, у нас охоплені не тільки на території нашої області такі об'єкти, але і поза межами. Е, Дуже е, популярний, е, ко- по- популярністю користуються об- м, під нашою охороною об'єкти агропромислового комплексу. Їх є дуже багато, е, також не тільки в те- на нашій території, але й поза межами. Е, На сьогоднішній день е, також е, розвивається е, спецпідрозділ «Титан», який е, новостворений, який в грудні місяці наказом Національної поліції введений е, до штату м, поліції охорони. Е, Він здійснює супроводження, е, кредит, е, супроводження валютних цінностей, е, здійснює спецпідрозділ «Титан» е, також охорону фізичних осіб, е, здійснює супровід особливо небезпечних вантажів. Н- Не можемо зараз е, десь в рамках розголошувати під час такого стану, м, але е, супроводжуємо небезпечні вантажі не не тільки по території області, але й в критичні е, точки нашої е, держави.
Хочу, щоб ми закцентувалися саме на поліцейських титану. Це звучить, начебто вони справжні супергерої.
Ну, «Титан», як я вже попередньо го- говорив, е, являється таким е, е, створений, новоприйнятий той «Титан», створений, е, являється елітним е, підрозділом е, поліції охорони. Е, Туди е, проводилося відбирання е, хлопців, які е, пройшли відповідну підготовку, відповідне навчання. Е, Вони е, підготовлені е, не тільки м, е, фізично спортсмени, але і займаються постійно. Вони е, навчені контраварійному такому водінню, е, вони навчені веденню е, різного, е, різних, м, ну, такої навички, що е, в різних таких е, екстремальних ситуаціях. Тобто е, він є надійним, він є навченим на захист е, громадян, на захист громадян, які замовляють послуги охорони з фізичної безпеки. Ну, цим і «Титан» славний як е, новостворений підрозділ.
Ми, зокрема, також знаємо про високий рівень професіоналізму поліції охорони, адже два роки поспіль, коли саме телеканали Тернопіль один та ін те пе започаткували телепремію «Гордість Тернопілля», без поліції охорони не обійшлося, адже ви були невід'ємною часткою саме Проведення фіналу церемонії нагородження фіналістів, переможців телепремії. Яким цей досвід був для вас? Адже ця подія була знаковою і великою для усієї Тернопільщини.
Так, і я надіюся, що ми і в подальшому будемо це здійснювати, оскільки створювати простір безпеки людей – це наша робота, люди нам довіряють найцінніше, ми цим гордимося, ми постійно вдосконалюємося, навчаємося, десь стараємося підтримувати і піднімати свою марку, адже поліція охорони на сьогоднішній день більше сімдесяти років на сторожі в нашій державі.
Ми з вами згадали вже сьогодні протягом ефіру про великий спектр послуг, які ви надаєте. А в мене запитання від протилежного. Що не надає, які послуги не надає поліція охорони, яку охорону не здійснює, чи є таке взагалі?
На сьогоднішній день поліція охорони у сфері надання послуг з безпеки надає всі комплексні послуги від тілоохорони, так?
Угу.
Найбільш такого популярного і найбільш комфортного послуг, комфортної послуги, коли людина безпосередньо забезпечена фізичною охороною і в будь-який момент користується цією послугою, бо тіло охорони знаходиться протягом визначеного періоду безпосередньо біля замовника охоронних послуг. І так само технічні всі засоби, які представлені на ринку охорони на сьогоднішній день, які виготовляються, встановлюються як в Україні, так і в Європі. Всі ці послуги і зі всім цим обладнанням, яке представлено на території України, працює і підрозділи, працюють і підрозділи поліції охорони. Тому сказати, щоб у нас не надаються якісь послуги, я не можу. На сьогоднішній день, повторюсь, що підрозділи поліції охорони являються одним з найбільш підготовлених у сфері надання безпекових послуг.
Ті, хто прямо зараз переглядали наш ефір, можливо, хочуть звернутися до вас, а так, за однією із послуг. Як це зробити найшвидше, найоперативніше?
У нас створений кол-центр, який діє на території всієї нашої України, і всі наші послуги можна замовити цілодобово, чи поцікавитись про послуги також можна цілодобово і безкоштовно з мобільного телефону за номером вісім дев'ять вісім дев'ять дев'ять.
дев'ять вісім.
Ми професійно створюємо простір вашої безпеки і постійно вдосконалюємо себе і наповнюємо комфортом помешкання наших громадян і безпосередньо всіх громадян нашого краю.
Дякую вам за те, що щоденно робите. Як згадали сьогодні, триста шістдесят п'ять днів у рік, без вихідних, без Без взагалі якихось моментів, який це день чи яка це година доби, адже про безпеку варто дбати постійно, про безпеку нас з вами, про безпеку власної домівки і про безпеку тих, хто нас оточує. Якщо ви прогавили цей ефір, пам'ятайте, що все зберігається на наших сторінках у Facebook та YouTube телеканалів Тернопіль один та ен те бе. А я ж нагадаю, що сьогодні спілкувалися саме про простір власної безпеки, зокрема з представниками поліції охорони Романа Лихота, також Олексій Дзюра, заступника начальника управління поліції охорони в Тернопільській області. Я ж з вами прощаюся, бережіть себе і побачимося вже в наступній інформаційній годині.